Проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду акціонерному товариству Прикарпаття Обленерго орієнтовною площею нуль цілих нуль нуль шість гектара в Старій Гуті.
Ну, е, до нас звернулося А Т Прикарпаття Обленерго, яке просить надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею нуль кома нуль нуль шість чи шість квадратних метрів під підстанцію.
Це має бути на сесії, на комісії.
Стара Гута, вулиця Шевченка.
Ну, так воно має бути. Ага.
Заперечень немає.
Ага. Добре, треба було, треба було марки такі. Добре. Наступне питання. Затвердження проекту землеустрою.
Ну, покладіть на голосування.
А, голосу, е, виносимо на голосування. Хто за, прошу проголосувати. Три за. Рішення прийнято. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки О С Б Б «Своя оселя» площею нуль цілих нуль сімсот тридцять сім гектара селище Солотвино.
Е, До селищної ради звернувся керівник О С Б Б «Своя оселя» Купчак Марія Степанівна, яка просить затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею нуль кома нуль сім тридцять сім га О С Б Б «Своя оселя». Це є будинок, який тут знаходиться. Так, проект землеустрою виготовлений і ми передаємо постійне користування О С Б Б дану земельну ділянку.
Виносимо на голосування. Голосуємо, хто за, проти, утрималось, немає. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу її в оренду товариству з обмеженою відповідальністю «Укртауер» площею нуль цілих нуль дві сотих.
Так.
Село Маркова.
Ну, це вишка Ки- Київстар. Бачите, вони так називаються Київстар.
Що будуть там будувати, що?
Е, ні, ні, то продовження.
Продовження оренди.
Продовження договору оренди. Хто за, прошу голосуємо. Три за. Наступне питання йде номер дванадцять. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння та випасання худоби Плотникову Сергію Вікторовичу орієнтовною площею нуль цілих нуль сім сотих нуль сім га в селі Гута. Це, це, мені здається, питання вже якесь вже
Е, ну, е, це питання вже два рази було на сесії е, і було не, ну, не прийнято, але людина звертається знову ж таки, пише заяву черговий раз, е, тому ну, ми мусимо виносити на розгляд сесії.
Черговий раз.
цільове, цільове призначення сінокосіння, він хоче бджоли.
Сіння та випасання. Ну, він пише нам для сінокосіння та випасання худоби, надає нам документи, ну, то, що нас нам вимагає законодавство, сто вісімнадцята стаття, він надає нам викопіювання з цього, видає, надає нам паспорт, код і пише заяву.
Угу.
Ну, це мусить бути розглянуто, тому пропонуємо.
Прошу голосувати, хто за. Утримались, проти, немає.
Далі йде блок питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі та передачі у власність для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Це як зачитувати?
Це е, ні, по прізвищах.
Кожного окремо, що?
Блок питань.
Та ви маєте блок питань.
Блок питань з тринадцятого по, по сорок сьоме.
Блок питань від, від тринадцятого по сорок шосте включно.
Це люди мають у власності житлові будинки, виготовили технічні документації із землеустрою, і відповідно ми затверджуємо даний, дану технічну документацію, передаємо людині у власність земельну ділянку. Це є їхні ділянки, вони в користуванні вже з дуже довгих часів.
Хто за те, щоб винести ці питання на сесію? Три за. сорок сьоме. Про розгляд звернень громадян щодо оформлення права власності на земельні ділянки для ведення товарно-сільського господарського виробництва. Одне питання, село Туровець.
Це паї, паї, спадщина на паї, і виготовилася технічна документація, і ми своїм рішенням переділяємо в натурі на місцевості дані.
Хто за те, щоб винести це питання на сесію, прошу голосуємо. Три за, утримались, проти. сорок восьме. Про затвердження детального плану території земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється з земель для ведення особисто селянського господарства в землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Суляк Тетяна Михайлівна, село Борів.
Це село Богрівка. Детальний план, ми надавали дозвіл на виготовлення детального плану території у двадцять четвертому році, виготовили детальний план території, відповідно, ну, всі, вся процедура пройдена, виставлена на сайт, обговорення, є протокол обговорення, тому пропонується даний проект рішення.
Хто за те, щоб винести це питання на сесію, голосуємо. Три за. Далі. Блок питань затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки, цільове призначення якої не змінюється із земель ведення особисто сільського господарства землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Від сорок дев'ятого по п'ятдесят друге. Це теж наші жителі стосується.
Це люди мали у власності земельні ділянки для ведення особистого селянського господарства, захотіли б змінити цільове призначення для будівництва житлового будинку, виготовили проекти землеустрою відповідно до генерального плану. Там, ну, архітектор надав витяг містобудівної документації, тобто там все добре, тому і пропонуємо затвердити.
Хто за те, щоб винести це питання на сесію, голосуємо. Три за, утримались, проти нуль. п'ятдесят третє питання про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється з земель для ведення особистого сільського господарства в землі індивідуального садівництва.
Я ще було, ще поки що.
Така сама процедура.
Тільки під садівництво.
Людина, так, Тільки підсадів.
Vimeo, Facebook,
Так, це що там є? Гута, тільки Гута, одне питання.
Гута, гута, бо там
Хто за те, щоб це питання винести на сесію?
енкодер.
За три. Рішення прийнято. п'ятдесят чотири питання номер.
ні, ну це вже не наше питання про надання, що дозволу на списання майна.
А.
Все, щось не
Ну тоді все, так. Питання вичерпані. Всі виносимо на сесію, всі підготовлені.
так, просто щоб підписати протокол.
Чудово.
Ага. Помалюєш ці
Все. Провели Іван.
Все, так?
Все. Всього найкращого.
Хай Бог помагає.
Щасливо, не допомагає.
Хай Бог помагає.
До неділі.
А?
До неділі.
Не знаю, я й казав, що не знаю.
Ну, побач. Ми чекаємо.
Якщо щось, якби щось, щось змінило на краще, то знаєш, що буде.
Підписав, Савченко.
Савчин підпис, підпис. Виключайте. Виключайте камеру.
Виключай.
Все, давайте, до
Туди.
Ні.